Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Дніпрі медики рятують 5-річну Марічку з села Миколаївка на Дніпропетровщині. 3 листопада росіяни здійснили комбіновану атаку на Синельниківський район області. В момент удару дівчинка була із бабусею неподалік магазину, куди поцілив російський дрон. Бабуся загинула на місці, а Марічці відірвало ніжку. Зараз дівчинка відновлюється після операції, далі їй потрібна реабілітація, тож родина збирає кошти. QR-код буде далі у сюжеті, де Анастасія Вільхова розкаже, як минає лікування і у якому стані Марічка нині.
Була вона перший тиждень просто під одіяло ховалась і плакала гірко. Ну, ревіла навзрид.
Мама Марічки розповідає про тяжкий психологічний стан доньки після ворожого удару. П'ятирічна дівчинка зазнала не тільки моральної травми. Росіяни вбили її бабусю, а сама дитина втратила ніжку. Дівчинка з родиною жила у селі Миколаївка, що у прифронтовому Синельниківському районі.
Ми ні на що не жалілися. У нас було, ну, добре, всі живі, здорові, та й ладно. Знаєте, ну, якісь речі просто, ну, війна все поміняла.
Та вечір 3 листопада змінив життя родини. Того дня, розповідає Валерія, вона разом з чоловіком поїхала у справах до сусіднього села. В цей момент окупанти і атакували їхню рідну Миколаївку ракетою та дроном.
Дзвонить син, каже: мам, тут вибухи, каже, у нас машина на трасі горить і магазина тьоті Ані нема. Що, ну, каже, мам, тут все, і ну, бабусі з Машею нема, а вони ж пішли туди.
Вороже залізяча прилетіло поруч із приватним будинком та магазином. Саме сюди Марічка із бабусею Тамарою Іванівною прийшли на закупи незадовго до російського обстрілу.
Ти виїжджав з дому, було тихо, там бачиш, люди сміються, там те, а приїжджаєш, скрізь темнота, все в диму, все палає, вибухає, всі бігають, швидкі. Ми ж тут я бачу, що там і військові медики зупинилися. Ми ж бігаємо, шукаємо, де дівчинка, вони, дівчинка, да, дівчинку забрали, в неї травма ноги, а матір в швидкій.
Згорілі автівки, вирва, зруйновані будинки та магазин. Так виглядало місце влучання наступного дня після удару. Через атаку восьмеро людей поранило. 65-річну Тамару Іванівну, бабусю Марійки, врятувати не вдалося.
Матір на операційний стіл, і вона там на операційному столі померла. Ну, там її просто, її всю так попробивало, там жах був. Грудна клітина, черевна порожнина, ягодиця, там, ліва рука, ліва нога.
В іншій лікарні тим часом медики вже боролись за життя Марічки.
Від надходження у дитини була важка травма, травматична ампутація нижньої кінцівки. Це був вже ранній післяопераційний період, її військові медики зробили первічну хірургічну обробку рани. Наразі стан її вже повністю стабілізований, загрози для життя нема. Наразі ми боремося для того, щоб її можна було у подальшому І зробити все необхідне для того, щоб можливо було провести протезування.
Зараз матір ні на мить не відходить від своєї донечки. Каже, ситуацію ускладнює й те, що Марічка має розлад аутистичного спектру, тож кожен крок реабілітації потребує особливої уваги.
Їй краще. Їй краще. Ну, видно, що в неї, знаєте, в неї очі дуже сумні. Ну, така. Ну, так сяде ту ніжку, ну, і роздивляється, щипає. Хоч в неї і аутизм, да, там вона там багато чого не розуміє, але це вона прекрасно розуміє.
Попри важкі дні, сім'я тримається разом і підтримує один одного. Та аби дівчинка скоріше одужала, потрібні кошти. Родина відкрила рахунок на реабілітацію Марічки і просить долучитися до збору. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.